З нового року зростуть ціни на акумулятори і сонячні батареї приблизно на дев'ять відсотків. Уряд Китаю, він зараз субсидіює виробників, які експортують свою продукцію. Ось вони мають додаткові податкові пільги, і ці пільги заберуть. І взагалі в Європі минулого року на складах було сорок гігават сонячних панелей. Їх зараз всі розпродали, частково продавали в мінус, тому ціна, в принципі, зараз сонячних панелей була суттєво нижчою. Зараз вже такого немає. Багато китайських заводів зупинили частину ліній, щоб кількість виробництва зменшити, і ринок не настільки був насичений. Зараз тому може і підніматися потрошки ціна. Як самого виробництва, бо реально вони працювали останні півроку, рік в збиток, принаймні так писали в новинах. Ось, і крім того, ще й в них заберуть пільгу. Однозначно вигідно буде встановити сонячну електростанцію в цьому році, бо на наступний рік реально вона зросте приблизно на десять відсотків.